Дорогі друзі, доброго дня! Сьогодні разом з нами медведик Петро допоможе нам на заняття. Тож сьогодні дуже цікаве заняття у нас з вами. Ми з вами підготуємося до першого класу, так? Так. Що ж сьогодні приготував нам наш товариш? А ось, подивіться, так як у нас вже наближається весняна пора року, підготували ми для вас ось таких гарних жучків, божих корівок. Ми з вами сьогодні будемо вправлятися в підготовці до школи, в розвитку мовлення, мілкій моториці рук. Тож починаємо. Беріть з собою білі аркуші паперу або зошити і обирайте олівці або, як у мене ось, наприклад, фломастери, і починаємо. У мене за пунктирною лінією потрібно з'єднати і отримати жучка, який називається Божа корівка або сонечко. Тож починаємо разом зі мною. Ми з вами по пунктиру ведемо лінію, ось таку, з'єднали. Тепер з іншої сторони по пунктиру ведемо лінію, з'єднали. А щоб гарне наше сонечко було, нам треба трішечки його зробити яскравим. Як же зробити його яскравим? Ми обираємо червоний колір. І цяточки, бачите, тут вони у формі сердечка. Ми з вами зафарбовуємо червоним кольором. Ви можете обрати інший колір, який вам подобається. Але головне, щоб він був яскравий. Адже весна – це різнобарв'я, це гарні яскраві кольори і період, коли у всіх гарний настрій. Тож ми з вами давайте подивимось уважно. Нашому жучкові намалювали три сердечка. Можете загадати три бажання, про що ви бажаєте. І сьогодні в мілкій моториці рук ми з вами вправлялися, адже у нас вийшло сьогодні геометричне коло, так? І фігури сердечки. Ми з вами сьогодні молодці. І наш помічник також сьогодні, бачите, з маленьким сердечком. Тож гарної підготовки вам до школи, гарного навчання і всім гарного настрою!